Вітаю вас, шановні депутати Великобийганської сільської ради, присутні та запрошені гості. Сьогодні, десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, на засіданні п'ятдесят п'ятої сесії восьмого скликання Великобийганської сільської ради. Присутні тринадцять депутати. Запрошені наші гості. Сімчера Іван Іванович, перший заступник сільського голови Великобийганської сільської ради. Егреші Габор Габорович, начальник фінансового відділу. Петра Тетяна Прокопівна, начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлового комунального господарства Великобийганської сільської ради. Попович Олександр Іванович, начальник служби у справах дітей Великобийганської сільської ради. Дубляй Мар'яна Юріївна, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Великобийганської сільської ради. Кеніз Руслан Іванович, начальник відділу правового забезпечення Великобийганської сільської ради. Е, та вітаю старости сіл Великобийганської сільської ради. Прошу гімн України.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пропоную продовжити роботу п'ятдесят п'ятої сесії восьмого скликання з наступним порядком денним. Перше питання. Про затвердження порядку денного п'ятдесят п'ятої сесії восьмого скликання Великобийганської сільської ради. Друга. Про утворення лічильної комісії. Третя. Про внесення змін до рішення п'ятдесят другої сесії восьмого скликання від сімнадцятого Грудня дві тисячі двадцять четвертого року номером шістнадцять п'ятдесят три про бюджет Великобийганської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Змінами від двадцять восьмого нуль першого двадцять п'ятого року та двадцять п'ятого нуль третього двадцять п'ятого року. Четверте питання про затвердження комплексної програми забезпечення безпеки громадян шляхом виправлення засуджених та запобігання вчинення ними повторних злочинів на території Великобийганської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. П'яте. Про списання предметів, матеріалів, обладнання та інвентар. Шосте. Про укладення угоди по побратимство та співпрацю. Сьоме. Про внесення змін до рішення першої сесії восьмого скликання від тридцятого листопада дві тисячі двадцятого року номером шість про постійні комісії Великобийганської сільської ради зі змінами. Восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах населених пунктів села Астей. Десяте. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Косинської сільської територіальної громади Берегівського району Закарпатської області. Одинадцяте питання. Про надання дозволу на розроблення проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Дванадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок натури місцевості громадян Письменюк. Тринадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості громадянин Талінгер. Чотирнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості громадян Рац. П'ятнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості громадян Довка. Порядок денний та всі проекти рішення вам роздані та є у вас на руках. Прошу депутати надати пропозиції до порядку денного.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Балог Аттила нема, Баратей Павло нема, Бідзіля Лариса, Бірікі Ріта, Ботарі Янош, Горват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Кедя Юрій, Кемінь Чаба, нема, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Орос Світлана, Переш Ласло, Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна за.
За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Друге питання про утворення лічильної комісії для підрахунку голосів поіменного голосування на засіданні п'ятдесят п'ятої сесії восьмого скликання Великобийганської сільської ради необхідно утворити лічильну комісію. Керуючись статті двадцять шість пункт три стаття п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування України, пропоную утворити лічильну комісію для підрахунку голосів поіменного голосування на засіданні п'ятдесят п'ятої сесії восьмого скликання Великобийганської сільської ради у складі трьох чоловіків, а саме пропоную голова лічильної комісії Егреші Ольга Іванівна, секретар лічильної комісії Комарі Ібоя Йосипівна і член лічильної комісії Ковач Катерина Альбертівна. Прошу депутатів надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Підзіля Лариса, Біліки Ріта, Ботар Янош, Horváth Олександр, Deák István, Egressy Olha, Kegyő Júli, Kovács Katerina, Komari Ibolya, Orosz Svitlana, Peres László, Pocsai Manyika, Szabó Sámuel, Nagy Hanna за.
За.
За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Третє питання про внесення змін до рішення п'ятдесят другої сесії восьмого скликання від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номером шістнадцять п'ятдесят три про бюджет Великобийганської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік з змінами від двадцять восьмого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року та двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити? Немає. Прошу депутатів тоді надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Підзіля Лариса, Біліки Ріта, Ботар Янош, Horváth Олександр, Deák István, Egressy Olha, Kovács Katerina, Komari Ibolya, Orosz Svitlana, Peres László, Pocsai Manyika, Szabó Sámuel, Nagy Hanna за.
За.
За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження комплексної програми забезпечення безпеки громадян шляхом виправлення засуджених та запобігання вчинення ними повторних злочинів на території Великобийганської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією, зауважень та пропозицій від комісії не поступало.
Чи є необхідність обговорити? Прошу депутатів надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція <clears throat> даний проект рішення прийняти за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бідзіла Лариса, Білік Ріта, Ботар Янош, Горват Олександр,
За.
За.
Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Орос Світлана, Переш Ласло, Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна за.
За.
За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. П'яте питання. Про списання предметів, матеріалів, обладнання та інвентар. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Немає. Нема.
Прошу депутатів надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бідзіла Лариса, Білік Ріта, Ботар Янош, Горват Олександр,
За.
За.
Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Орос Світлана, Переш Ласло, Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна за.
За.
За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Шосте питання про укладання угоди про побратимство та співпрацю. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити? Немає. Прошу депутати надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бідзіла Лариса, Білік Ріта, Ботарі Янош, Хорват Олександр,
За.
За.
Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Орос Світлана, Переш Ласло, Почаї Моніка, Сабов Шамуел, Надь Ганна за.
За.
За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення першої сесії восьмого скликання від тридцятого листопада дві тисячі двадцятого року номером шість про постійні комісії Великобийганської сільської ради зі змінами. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Немає.
Прошу депутати надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бідзіля Лариса, Білік Ріта, Ботар Янош, Горват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Орос Світлана, Переш Ласло, Почай Моніка,
За. За. За.
За.
Сабо Шамуел, Надь Ганна, за. За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Восьме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити? Якщо нема, прошу депутати надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бідзіля Лариса, Білік Ріта, Ботар Янош, Горват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Орос Світлана, Переш Ласло, Почай Моніка, Сабо Шамуел, Надь Ганна, за.
За. За.
За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації із нормативної грошової оцінки земельних ділянок у межах населеного пункту села Астей. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити? Прошу депутати надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бідзіля Лариса, Білік Ріта, Ботар Янош, Горват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Орос Світлана, Переш Ласло, Почай Моніка, Сабо Шамуел, Надь Ганна, за.
За. За.
За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Десяте питання. Про погодження проект землеустрою щодо встановлення меж територіаль-, території Косівської сільської територіальної громади Берегівського району Закарпатської області. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити? Немає. Якщо нема, прошу депутати надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція проект рішення е, прийняти за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Бідзіля Лариса, Білік Ріта, Ботар Янош, Горват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, Світлана,
За. За.
За.
Переш Ласло, Почай Моніка, Сабо Шамуел, Надь Ганна, за. За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Одинадцяте питання. Про надання дозволу на розроблення проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якій змінюється. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Якщо нема, прошу депутати надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція проект рішення прийняти за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Віці Лариса, Біріки Ріта, Ботарі Янош, Horváth Alexandr, Deák István, Egressy Olha, Kovács Katarina, Komár Ibolya, Orosz Svitlana, Peres László, Pocsai Monika, Szabó Sámuel, Nagy Hanna за.
За.
За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Дванадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі місцевості громадян Письменюк. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Немає.
Прошу депутати надати пропозиції.
Прошу прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція проект рішення е, прийняти за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Віці Лариса, Біріки Ріта, Ботар Янош, Horváth Alexandr, Deák István, Egressy Olha, Kovács Katarina, Komár Ibolya, Orosz Svitlana,
За.
За.
Peres László, Pocsai Monika, Szabó Sámuel, Nagy Hanna за. За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Тринадцяте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості громадян Телінгер. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступали. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Якщо нема, прошу депутати надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція прийняти проект рішення за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Віці Лариса, Біріки Ріта, Ботар Янош, Horváth Alexandr, Deák István, Egressy Olha, Kovács Katarina, Komár Ibolya, Orosz Svitlana, Peres László, Pocsai Monika, Szabó Sámuel, Nagy Hanna за.
За.
За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості громадян Рац. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити?
Нема.
Прошу депутати надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція проект рішення е, прийняти за основу та в цілому. Е, Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Віці Лариса, Біріки Ріта, Ботарі Янош, Horváth Alexandr, Deák István, Egressy Olha, Kovács Katarina, Komár Ibolya, Orosz Svitlana, Peres László, Pocsai Monika, Szabó Sámuel, Nagy Hanna за.
За.
За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. П'ятнадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення Відновлення меж земельних ділянок в натурі місцевості громадян Довга. Проект рішення є у вас на руках, розглянутий відповідною постійною комісією. Зауважень та пропозицій від комісії не поступало. Чи є необхідність обговорити? Якщо нема, прошу депутати надати пропозиції.
Пропоную прийняти за основу та в цілому.
Є пропозиція проект рішення прийняти за основу та в цілому. Приступаємо до поіменного голосування. Баков Федір, Біціла Лариса, Пиліпіта, Ботарі Янош, Андріак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Кобаліпо Євро Світлана, Переш Ласло, Кочей Моніка, Сабо Шамуел, Нодь Ганна, за.
За.
За чотирнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Порядок денний п'ятдесят п'ятої сесії восьмого скликання Великобийганської сільської ради вичерпаний. Дякую всім присутнім за участь в роботі сесії. Оголошую сесію закритою.